Я знаходжусь на так званій руїнах Миколаївської фортеці, або, як позначено, в принципі, на карті, руїни оборонного пункту Верин. Бачимо залишки бетонних укріплень, інтенсивних, масивних. Тут, там. Розміщення цікаве. Ось такі надовбні далі бетонні йдуть. На задньому плані бачимо колосальне півмісячного плану урвище скельне. Ось поруйновані цегляні кладки. Бетон, будемо так казати, конкретний. Ось таке величезне півмісяцевим утворенням йдуть скельні урвища зі слідами. Ось знов бетон, бетонні укріплення. Ну, місце розташоване в такому, звичайно, цікавому місці поблизу Верина. Як кажуть в народі, де чорт ноги зламає. Все позарощуване ожиною, бур'яном. Хоча масштаби, в принципі, вражають. Це один з 18 оборонних пунктів по Миколаєві, поблизу Миколаєва. Деяких цих пунктів збереглись в непоганому стані, як в Миколаєві, так зване на Лисій горі. І командний пункт в самому Миколаєві, ДОТ, Дотівський. От бачите, знову видно залишки ось бетонних укріплень.
Це все споруди часів Першої світової війни. От йшли активні бої. Австрійці в 14-му році змушені були відступити, і освободителі зайняли Львів. Майже рік вони були у Львові. І після того австрійська армія з тріумфом повернулась до Львова. Їх зустрічали квітами і радісними криками після панування освободителів, які пішли і не вернулись, будемо так казати, імперської армії.